Один ворог, ті ж самі злочини. Місцевий краєзнавець Іван Бондарєв презентував книжку «Жахіття, скоєні росіянами в Станиславові». Це історії очевидців про воєнні злодіяння, які вчинили московити під час Першої світової війни. Як відомо, тоді Станиславів теж потрапив під ворожу окупацію.
Тут було все від складання списків на активних українців з ідеєю їхньої або фізичної ліквідації, або депортації. Це були сюжети, коли просто майно націоналізували на користь російської держави і Росії як такої. Це також часи, коли намагалися змінити календар і віросповідання. Тут маємо руський мір і московське православ'я. Тобто, мені здається, що є відома фраза відомого політика сьогодні, що це вже було, це справді було. Нам варто засвоїти уроки з того, що відбувалося.
Автор книги – представник тодішньої єврейської общини Симон Шпунт. Він мешкав у Станиславові на початку минулого століття. Вперше ця історична оповідь була видана у Відні німецькою мовою. Її переклад та видання українською мовою ініціював краєзнавець Іван Бондарев.
Він був тоді, ну, таким підлітком, дуже молодим чоловіком. Він от все на власні очі бачив, всі ці жахіття, які творили росіяни. І от потім по свіжих слідах, бо книжка десь написана в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році. Тобто от якраз перший період російської окупації він дуже детально описав, що відбувалося, які порядки вводилися, які там ходили чутки по місту, як місто на там буквально десять днів відбили австрійці, потім знову зайшли росіяни. Тобто це з прив'язкою до конкретних вулиць, площ, географічних назв, згадую людей, які фігурують в нашій історії. Тобто книжка досить цікаво читається.
Звірства у Бучі, Ізюмі, Маріуполі, тисячі вбитих і покалічених людей. Усе це вчинила путінська орда нині, як і сотню років тому. Наш обов'язок пам'ятати своє минуле і не забувати ворогів, аби такі страшні сторінки нашої історії ніколи не повторились. Вікторія Богдан, Руслан Копанчук. Новини на вежі.